Вітаю вас, шановні телеглядачі! 12 із 27 районів Вінниччини мають борги із заробітної плати. Причому вони постійно зростають і на сьогодні складають майже 16 мільйонів гривень. Спеціальна комісія, яку очолив перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Гишко, зробила невтішні висновки. Чому і хто зловживає несвоєчасною виплатою, з'ясуємо далі у передачі.
Ну, не може бути в одній і тій самій галузі. Одне підприємство допускає заборгованість по заробітній платі, інше працює ритмічно. Значить, неефективний менеджмент або кудись кошти виходять в іншу сторону.
До початку року найбільше нарощено заборгованості у місті Жмеринка.
Склалася така ситуація, що нас поглотили частні аптеки.
Тривалий час неможливо знайти покупців на майно.
Сума невиплати заробітної плати залишається не тільки значною, але має тенденцію до зростання. Так, до минулого місяця сума заборгованості з виплати заробітної плати зросла на 0,7 мільйона гривень або на 4,7%. До початку року на 2,3 мільйона гривень або на 17,5%. Графік погашення заборгованості в цілому по підприємствах не виконується. Борги по зарплаті збільшуються.
Саме такий висновок зробила комісія по 9 місяцях роботи. Причин для подібного твердження більш ніж достатньо. По суті, роботодавці проігнорували прописані графіки погашення заборгованості і навіть не робили нові.
За графіком погашення загальна сума заборгованості повинна була становити 9,9 мільйонів гривень, а за оперативними даними вона становить 15,7 мільйонів гривень, тобто різниця майже у 6 мільйонів гривень. Найбільша частка боргу у загальній його структурі припадає на діючі підприємства, де різниця між графіком виконання та фактичною сумою становить майже 5 мільйонів гривень.
Невиплати кровно заробленого саме на працюючих підприємствах продовжують зростати, при цьому ніхто себе банкрутом не оголошує.
На підприємствах-банкрутах і на економічно неактивних підприємствах є тенденція до зниження. Якщо ми дивимося на економічно активні підприємства, то зростання боргів очевидно. У тому числі воно проходить у нас за рахунок підприємств комунальної форми власності.
Суми накопичених боргів дозволяють діагностувати проблеми по кожній галузі. Як з'ясувалося, найскрутніше з грішми на транспорті та в промисловості.
Найбільша частка у загальній сумі заборгованості припадає на такі галузі, як промисловість та транспорт. У транспортній галузі йде постійне нарощування боргу працівникам 12 підприємств, які підпорядковуються ДАК «Автомобільні дороги України». Наприклад, у порівнянні до минулого місяця зазначена заборгованість збільшилась на 0,8 мільйонів і складає на даних підприємствах 3,1 мільйона гривень.
Якщо говорити про зарплатні борги у розрізі територіальних одиниць, то левова їх частка накопичена у трьох містах.
Найбільшими боржниками у розрізі адміністративно-територіальних одиниць є міста Вінниця, Ладижин, Жмеринка. Притому їх вага боргу у загальній структурі заборгованості складає майже 60%.
Прикладом, у Тростянецькому районі не лише не виконали обіцянок сплатити заборговане людям, а й навіть суттєво наростили борг.
У них не виконані обіцяння, що державне підприємство Тростянецький спиртовий завод та міжгосподарська шляхова будівельна пересувна мехколона номер 51 повинні були погасити свою заборгованість ще до 1 липня поточного року. Однак вони не тільки не погашені, але мають тенденцію до зростання.
Заступник голови Тростянецької облдержадміністрації Михайло Оліянчук знову засипає комісію обіцянками.
Нерадісна картина по ліквідації заборгованості по виплаті, ну, думаю, тисяч 10-15.
Мовляв, ось-ось запуститься спиртзавод і все виплатять.
Досягнута домовленість із керівництвом спиртового заводу про те, що вони до 20 вересня гасять 72 тисячі. Бачите, як бачите, вони виконали свої обіцянки. А до 1 жовтня вони 100% погасять заборгованість по виплаті заробітної плати. Та як ця заборгованість на сьогоднішній день становить 140 тисяч, і на початку жовтня місяця ми очікуємо, що буде пуск Тростянецького спиртового заводу, там буде здійснено виробництво вже продукції, буде запуск Тростянецького спиртового заводу.
А ремонтна організація обов'язково під кінець року, як це зазвичай і буває, отримає замовлення та кошти на ремонти доріг від держави.
Це підрядна будівельна організація, яка винятково спеціалізується на проведення поточних та капітальних ремонтів автомобільних доріг, то тут ситуація дещо складніша, та як і на 1 вересня, і на сьогоднішній день ця заборгованість становить 115 тисяч. Чому ми не виконали план або графік ліквідації заборгованості по МШ ПМК 51? Причина одна: підприємству не вдалося укласти угоди на виконання підрядних будівельних робіт. Завтра або післязавтра це підприємство приступає до роботи у селі Савинці по ремонту доріг, і тоді ця заборгованість частково зменшиться. Ну, Я не думаю, що вона повністю буде погашена.
На питання комісії, чи не краще ліквідувати таке нерентабельне підприємство, посадовець упевнено дає заперечну відповідь. Мовляв, завжди треба сподіватися на краще. Наростила борги по зарплаті і картографічна фабрика. Тут ледве зводять кінці з кінцями через відсутність замовлень.
Також є заборгованість в сумі 480 тисяч, і вона, на жаль, зростає невеликими темпами, але зростає по картографічній фабриці, яка є також державним підприємством. Це пояснюється тим, що підприємство сьогодні не має замовлень і на сьогодні вирішується питання щодо інвестування підприємства.
У місті Жмеринці борг із заробітної плати зріс у десятки разів і перетворився на лавину, готову поглинути підприємства одне за одним.
До початку року найбільше нарощено заборгованості у місті Жмеринка. Там така тенденція від 6,8 тисяч гривень борги виросли до 1,2 мільйона, тобто збільшилися у десятки разів, ну, якщо не сказати в сотні. Та у місті Вінниця на 0,9 мільйона гривень. Серед районів лідирує Барський район.
Заступник Жмеринського міського голови лише руками розводить.
Керівник підприємства Свистун. Заборгованість виникла станом на 1.06.
Прикладом, ремонтні майстерні Укрзалізниці втратили пакет замовлень і перебиваються тимчасовими та непритаманними для них.
До кінця тижня, вроді би, завтра має приїхати людина, яка згідна і це жалко її розвалювати.
Доведеться йти на крайні заходи – скорочення і неповний робочий день.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Експрес» місті Жмеринка, ремонт рухомого складу, керівник підприємства Свистун. Заборгованість виникла станом на 1.06.2015 року у зв'язку з тим, що підприємство не розрахувалося за виконані роботи державні підприємства Укрзалізниці, це безпосередньо Луганська, Донецька область і Південно-Західна залізниця, місто Львова. Середня облікова численність найманих працівників підприємства 324 чоловіка. На сьогоднішній день частково погашена заборгованість із виплати заробітної плати, яка складає всього-навсього 391 тисячу гривень.
І ще один недбайливий господар – водоканал. Комунальна власність, монополіст, тому збанкрутувати не дозволяють, але ефективного менеджменту не видно. Традиційно списують на низькі тарифи, але й піднімати вище уже немає як.
Дочірнє підприємство Жмеринка водоканалу, комунальне підприємство Вінниця водоканал, який сьогодні присутній керівник підприємства, також бухгалтер. Я би хотів би, щоб на сьогоднішній день частково погашена заборгованість і заробітної плати, яка складає 348 тисяч гривень.
Аби зняти питання з порядку денного, область готова навіть поступитися повноваженнями і передати районні водоканали у підпорядкування місцевих рад. Чому досі на такий крок не наважувалися, незрозуміло.
Ми готові сьогодні зробити велику реструктуризацію Вінниця облводоканалу.
І вода дорога. Люди так
Скажіть, будь ласка, яке моє відношення має бути там до Хмільника водоканалу, до Тростянця, до Жмеринки і до інших підрозділів?
що це гроші не верталися. Вони мають ще повишати.
Вони обслуговують ваших жителів, ваших мешканців. Ви сьогодні чітко контролюєте, на якій вулиці треба в першу чергу замінити, які в другу чергу.
Ми повністю
Готуйте відповідне подання.
Боргують людям зарплату і такі, здавалося б, небідні організації, як Теплоенерго та ЖЕКи. При цьому рівень розрахунків споживачів у нашому регіоні високий.
А місто Вінниця заборгованість виникла за рахунок великого підприємства Вінниця Обленерго, комунальне підприємство, ЖЕК номер 12. Серед підприємств-банкрутів зростання заборгованості відбулося на 200 тисяч за рахунок державного підприємства Тростянецький спиртовий завод.
Якщо так піде й далі, то питання зарплатних боргів із економічної площини перейде у політичну, попереджують в департаменті соціальної політики.
При зростанні тарифів на продукти споживання і зростає соціальне напруження серед працівників. І дана ситуація переростає із економічної площини в політичну площину.
У Піщанському районі, керівника якого викликали на килимок, боргує зарплату лише одна комунальна аптека. І поки змінити ситуацію на краще не вдається.
В нас є декілька шляхів вирішення даного питання. Це є потенційний інвестор, який готовий вкласти кошти в дану аптеку, також покрити всі борги перед податковою, перед людьми і відновити роботу даної аптеки. Якщо дане питання не вирішиться, фактично, я думаю, на цьому тижні ми збираємо черговий раз засідання комісії з питань погашення заробітної плати, запрошуємо також даного інвестора, в присутності керівника даної організації, і будемо робити вже такі рішучі кроки щодо вирішення даної проблеми.
На віддалених точках, а потім вже прямо за якийсь липень місяць.
Директорка аптеки пояснює, не витримали конкуренції із приватними, підлила масла у вогонь і держава, не розрахувавшись за пільговиків.
Там в них беру товар, у мене націнка, вони не змогла закупити, а зараз відкрився Конекс.
Тепер коштів немає навіть на власну ліквідацію.
Напроти нас через 100 метрів аптека Конекс. Я в неї брала медикаменти, медикаменти в них для нас получалися дорожчі. Зараз вона в 100 метрах від нас, і в нас багато є, ну для такого маленького району у нас багато повідкривалося частних аптек. Я обслуговувала сферу населення льготних хворих, оце шизофренія, епілепсія, там ці діти невчасно розраховувалися. От приблизно я дивлюся, навіть за листопад місяць мені розрахунки пішли аж у лютому місяці. Націнка туди йшла всього лише 10%, якщо на безкоштовні рецепти йшли. Продажна так 25%, а аптека, ой, не можу сказати, яка з акціями районної ради, і чия вона, напівдержавна, не напівдержавна, наша. Ну, склалася така ситуація, що нас поглотили частні аптеки.
Місто Вінниця, окрім величезних боргів на приватних підприємствах, має ще й борг по одному із ЖЕКів. Заступник мера нарікає на державу, мовляв, та не покриває пільги і субсидії.
Найбільшу заборгованість, на жаль, показало обласне комунальне підприємство «Облтеплоенерго», керівник підприємства присутній. У них склалася така ситуація, що пов'язана з зміною банківської установи. На жаль, кошти заморожені на рахунках, але питання поступово буде вирішуватися. Якщо говорити про ТОВ ЖЕО та житлово-комунальне підприємство ЖЕК номер 12, То заборгованість сьогодні погашена в повній мірі. Вона виникла в зв'язку з тим, що була заборгованість державного бюджету по пільгах і субсидіях. На жаль, вона існує до сьогодні, але міська рада над цим працює.
Така риторика не влаштувала голову комісії, який поцікавився особливими причинами виникнення боргу тільки в одного ЖЕКа, при цьому інші якось примудряються господарювати ефективно, на що отримав наступну відповідь.
Є певні нерозрахунки з підприємствами, які у них на субпідряді, тобто вони перекривають ті розрахунки, намагаються, і тому виникає така заборгованість.
Я хочу особисто пересвідчитись, кого вони заслухали, які рішення приймають.
Однак дискусія продовжилася, і Андрій Гешко наполіг, аби ради комунальними підприємствами керували ефективніше, позаяк саме для цього їх і створювали, краще передати це в приватні руки.
Вся повнота влади і відповідальності в територіальних громадах. Це ваша форма власності. Ви є засновниками цих підприємств. І сьогодні ми просто не можемо допустити, щоб на цих підприємствах виникала заборгованість по заробітній платі. Знаєте, це все рівно як є суб'єкт господарювання, тільки там є інший власник, приватна структура, наприклад. Там несе відповідальність засновник. Так само ви є засновниками цих підприємств.
Проблеми із невиплатою зарплати на державних підприємствах слід вирішувати тим же шляхом – змінювати менеджмент або форму власності, іншого не дано.
Щоб чітко було розуміння, коли може інвестор зайти, коли може там починати приступати до ремонтних робіт і весь цей алгоритм. Все, що треба, там, яка допомога по фонду державного майна, по міністерству, Держгеокадастр сьогодні готовий підставляти плече, допомагати досить швидко це все розрулювати.
Крім того, є ще й підприємства-банкрути, від яких залишилися лише купа боргів.
Тривалий час неможливо знайти покупців на майно. Як приклад можу привести товариство парфюмерно-косметична фірма «Коне». Там заборгованість по заробітній платі 273 тисячі гривень. Весомий відсоток – це заборгованість по заробітній платі колишнього директора підприємства. Арбітражний керуючий неодноразово виставляв нерухоме майно на торги. Покупців знайти неможливо було. Головне управління юстиції вже зверталося з листами до голови райдержадміністрації, до голови ради з проханням звернути їх увагу на наявність цього нерухомого майна і, можливо, якимось чином допомогти в пошуку покупців. На сьогоднішній день також ми не реалізували це майно. Другою проблемою є це тривалі судові процедури. Це, зокрема, і по поверненню спірного майна з чужого незаконного володіння. І остання, це третя проблема, це на території Вінницької області знаходяться підприємства спиртової галузі, на які, згідно чинного законодавства, не може поширюватися ніяка інша процедура, крім розпорядження майном.
Пояснювало, що приватне акціонерне товариство має велике вугілля, дрова.
Банкрути зуміли зменшити борг із заробітної плати на 1 000 000 гривень, та далі справа не пішла.
160 підприємств перебувають в процедурі банкрутства. Із них 21 підприємство, на якому існує заборгованість по заробітній платі, яка складає 4 мільйони 423 тисячі.
Із цих 21 підприємства 4 підприємства – це є державними підприємствами. Це Ібраїловський сикаморсовий завод, Тростянецький, Чечельницький спиртовий заводи і завод ВІАС. Загальна сума заборгованості на державних підприємствах 825 тисяч гривень.
Тому й важливо налагодити діалог між роботодавцями, профспілкою і працівниками, аби не довести ситуацію до конфлікту.
Питання погашення заборгованості в Україні триває вже більше, ніж 2 десятиліття. Багато чого зроблено. Ми пам'ятаємо, що в Вінницькій області в свій час була заборгованість 200 мільйонів гривень, зараз таки все-таки ж 15,7 мільйонів гривень, але однак це не вирішує проблему. Не вирішує проблему, що для кожного заробітна плата – це шлях виживання в цьому світі. І не тільки тої людини, а й всієї сім'ї.
Пропонують замість звичної компенсації встановити пеню за відтермінування виплат заробленого, аби іншим не кортіло.
Науковці пропонують нам перейти від компенсації за невиплату заробітної плати до такої вирішення проблеми, як встановлення пені. Так як вважається, що заборгованість заробітної плати – це є кредитування підприємства, то взяти середньозважений відсоток як по банку під час кредитування, або зробити це як відповідно штрафом, виплата штрафу за невиплату заробітної плати по кожному працівникові.
А з приватними власниками взагалі церемонитися не стануть. Плати людям зароблене або оголошуй себе банкрутом, адже якось вдається більшій частині підприємств вести бізнес ефективно і прибутково.
У нас була гарна співпраця з Державною фіскальною службою. Я хочу, щоб у нас ця співпраця продовжилась. Ми не збавляли ці темпи. Спільні комісії, спільні засідання. І кожен місяць ми повинні такі факти просто виявляти і детально аналізувати. На сьогоднішній день причин таких глобальних немає. Я розумію питання зростання затрат, питання зростання енергоносіїв і так далі. Але воно якось вибірково відбувається. В нас же ж, якщо ми дивимося в цілому на галузь, ну не може бути в одній і тій самій галузі одне підприємство допускає заборгованість по заробітній платі, інше працює ритмічно. Значить, неефективний менеджмент або кудись кошти виходять в іншу сторону.
Комісія рекомендує створити службу примирення, яка узгоджуватиме трудові спори та довести чисельність працівників до рівня, яке підприємство зможе собі дозволити утримувати. Недарма економісти стверджують, спад – це коли доводиться затягувати паски, а криза – коли вже немає навіть штанів. Ми ж переживаємо саме такий період. При цьому далеко не всі та всюди відійшли від ганебної практики вирішувати бізнесові проблеми за рахунок невиплат заробітної плати, використовуючи дані кошти як своєрідний безвідсотковий кредит. І ситуація, як видно, швидко не покращиться. Це все на сьогодні. Зустрінемося наступного четверга.